22 грудня традиційно відзначають своє професійне свято енергетики. Прометеї сьогодення забезпечують споживачам світло, комфорт, підтримують стабільність енергетичної інфраструктури навіть у складних умовах. 20 грудня отримували вітання спеціалісти Прилуцького РЕМу. Підкорювачів електроенергії нагородив грамотами голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Завдячуючи вам, в тих умовах, які вам доводиться працювати на сьогоднішній день, наше населення, наш народ зі світлом. Світло, яке в кожній будівлі світиться, воно дарує гарний настрій. Гарний настрій, відповідно, світло в душі. І я вам дякую за те світло, яке ви несете на сьогоднішній день, виконуючи своє професійне свято. Тому прийміть щирі вітання. Бажаю вам успіху, незламності духу і якнайшвидшої перемоги нам усім для того, щоб ви і всі ми могли працювати, планувати свою роботу в мирній, незалежній Україні.
Володимир Чернов передав енергетикам грамоти районної державної адміністрації, обласної державної адміністрації, а також подяку голови обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса. Привітала з Днем енергетика фахівців і Прилуцька громада. Заступник міського голови Олександр Сивенко нагородив найкращих з кращих грамотами виконавчого комітету.
Користуючись нагодою від імені міського голови міської ради, від себе особисто хочу привітати вас з вашим професійним святом Днем енергетика. Хочу подякувати вам за вашу нелегку, але вкрай потрібну роботу щодо життєзабезпечення наших громад. Ви без всяких слів і самі прекрасно розумієте, яка величезна відповідальність, величезний обов'язок лежить на ваших плечах, особливо в цей вкрай нелегкий, але історичний і доленосний час. Хочеться в цей день побажати вам щастя, мирного неба, здоров'я. Хочеться побажати, щоб ваша робота була в більшості випадків направлена на удосконалення, розширення, покращення послуг з електропостачання, для ліквідації аварійних ситуацій, але в більшості випадків, які пов'язані з природніми умовами, а не від людського фактора, а тим паче від страшної війни. Хочеться побажати, щоб всі ваші рідні і близькі, колеги, друзі, які зараз перебувають в лавах Збройних сил України, якнайшвидше живими і здоровими повернулися додому. Всього вам найкращого і зі святом.
З 2019 року Прилуцький РЕМ обслуговує 5 колишніх районів. Це Прилуцький, Талалаївський, Ічнянський, Срібнянський і Варвинський. Турбуються, аби кожна громада була зі світлом. 20 грудня за невтомну працю енергетикам віддячили грамотами та найщирішими побажаннями.
Прийміть щиросердечні вітання від нашої громади, від депутатського корпусу, виконавчого комітету, від себе особисто з нагоди вашого професійного свята.
Дня енергетика. Ви знаєте, ви дійсно, як то кажуть, воюєте на своєму енергетичному фронті і без перебільшення є також воїнами світла. За це вам дійсно низький уклін і щиросердечні слова вдячності, які тільки можна підібрати, адже ми всі усвідомлюємо і розуміємо, наскільки важливо сьогодні, щоб було світло в наших оселях, щоб працював господарський комплекс, світло було на підприємствах. Це все завдяки вашій важкій, професійній, наполегливій праці. Колектив Прилуцького РЕМа, він дійсно, це справжні професіонали, ви знаєте свою роботу, ви завжди готові при ускладненні погодних умов прийти на допомогу і відновити електропостачання в наших населених пунктах. Люди вам за це безмежно вдячні, повірте. Тому сьогодні міцного, міцного, міцного здоров'я вам, вашим рідним, близьким, наснаги, належної винагороди за вашу працю, Божої опіки. Разом ми сила, в єдності, гуртом наближаємо нашу перемогу. Святом вас, дорогі працівники енергетичного комплексу нашої країни в особі звитяжного підприємства Прилуцького РЕМа.
Приєднуюся до всіх привітань, які лунали з цієї сцени. І від себе особисто, від Линовицької громади виражаю вам слова вдячності за вашу роботу. Бажаю вам здоров'я, всього найкращого, благополуччя вам, вашим родинам, вашим сім'ям в цей нелегкий час.
Прийміть найщиріші, найтепліші вітання від цієї нашої малодівицької громади. Перш за все, я бажаю миру, добра, благополуччя вам, родинам вашим. Нехай будуть здорові ви, будьте здорові ви, хай здорові будуть ваші всі рідні і близькі. І нехай ми якнайскоріше почуємо два довгожданних слова – перемога та мир. Слава Україні!
Більше ніж 6 тисяч кілометрів ліній електропередачі обслуговують працівники Прилуцького РЕМу. Справжніх професіоналів об'єднує навколо себе заслужений енергетик України Андрій Бордовіцин. Під керівництвом очільника Прилуцького РЕМу всі працюють на спільний результат – надавати якісні послуги споживачам. Андрій Іванович передав спеціалістам почесні грамоти за підписом голови правління Чернігівобленерго.
В таку тяжку годину, коли навала не дає нам працювати, ми стараємось і своєчасно встановлювати лінії. Зараз, щоб для відомо, у нас в Прилуцькому районі перебуває 1845 підстанцій трансформаторних, відкритих, закритих, і 6 тисяч кілометрів повітряних ліній і кабельних ліній. Це дуже великий об'єм нашої роботи.
В умовах агресії проти України наші енергетики не просто виконують, а здійснюють справжні подвиги, але попри критичні пошкодження енергетичної інфраструктури українці продовжують жити та працювати за світлом та теплом. Завдяки фаховості наших енергетиків енергетичний фронт тримається.
У час Великої війни 110 працівників Чернігівобленерго стали на захист України. 6 віддали своє життя за незалежність. Пам'ять тих, кого втратила родина Чернігівобленерго, вшанували хвилиною мовчання. Наші енергетики працюють і поблизу кордону, аби жителі прифронтової території також мали світло. На Прилуччині цілодобово чергують 6 оперативно-виїзних або ж, як ми звикли говорити, аварійних бригад. Вони завжди готові прибути на об'єкт. Загалом РЕМ може забезпечити 25. І коли у час негоди ми залишаємось в оселі, енергетики працюють на місцях пошкоджень. Електромонтер Олександр Коробко лагодить лінії електропередачі у складі аварійної бригади вже 16 років.
Він на висоті і в полі, і в дощ, і в грязь, пошкодження шукаємо, буває, по болотах лазимо, де лінії десятки йдуть. Ну, робота як робота. У кожній роботі є свої нюанси, які, допустимо, так, як з неї не сталкувався, ти цього не знатимеш. Ну, як вам сказати, робота у нас, ну, в ОВБ, чим відрізняється від общих, ну, як всі бригади, у них плановані роботи, у них запланували, вони приїхали, отут у них отсюда до сюди вони щось роблять. А у нас просто, що ми кожен раз їдемо і не знаємо, що нас там чекає. Дуже часто буває, пошкодження шукаєш, ходиш, ходиш, їздиш, їздиш, а воно зовсім не там, де ти думав, кажеться, там. І, звісно, дуже приємно, коли ну, часто буває таке, що люди і цілий день, і ніч без світла, і навіть не одне село, буває лінія на пошкодженні. Коли пошкодження усунуте, то люди такі, ну, благодарні, і якось так на душі приємно, що, ну, щось ти зробив добре для людей.
Олександр Оніщенко забезпечує безперебійне електропостачання споживачам з 2000 року. Каже, в його роботі є три головні принципи – оперативність, безпека та якісне виконання робіт.
Літом буде 25 років, як я працюю. Спочатку я працював в бригаді повітряних ліній, а згодом перейшов у бригаду ОВБ. В будь-яку хвилину і ночі в нас 3 часа, в 2 часа, в 5 часов ранку можуть збити опору, можуть, дерева падають дуже багато. Їдемо, ми не знаємо, куди ми їдемо. Наша задача знайти, обезвредити, щоб ніхто не пострадав в першу чергу. В другу чергу дуже швидко подати електроенергію.
У роботі Олександра Оніщенка найпочесніше.
Доставляти Людям світло. Я вважаю, що це буде саме найпочесніше. Як ми приїжджаємо, буває і вулиці цілі, і квартали, і села без електроенергії. І завдяки нам дуже швидко стараємося людям подати електроенергію, і люди нам дякують, що ми швидко реагуємо.
Вікторія Богдан відповідає за розрахунок, також звіряє показники лічильника. Комунікацію зі споживачами забезпечує 27 років. Говорить, аби платіжка мала правильні дані.
Треба, щоб споживачі кожний в кінці місяця, кожен місяць ну, передавали нам показники. Тоді будуть правильні розрахунки їм.
Попри всі спроби Росії знищити енергетичну систему України, її стійкість збережено, адже на робочих місцях люди з великої літери несуть у наші оселі світло і спокій.